Бачите цю гору? Гора доріжок, килимків, овальних, метр 52 30. Розпродаж. Оце розпродаж. Ми спеціально принесли до нас на студію. Це розпродаж. Кожного дня ми будемо викидати по одному килимочку. Розпродаж ворсистих килимків. Метр 50 на 2,30. Дивіться, один коврик, один розмір. Перший. Метр 50 на 2,30. Ворс 5 сантиметрів. Настоящих 5 сантиметрів. Ціна 1500 гривень. Ви правильно почули. Це не тоненький, це не на войлочній основі. 1500 гривень. Справжній розпродаж, просто бомбезний. Ворс 5 сантиметрів. Тепер дивіться за моєю рукою. Що ви бачите? Рука тоне в ворсі. Ворс крутий, 5 сантиметрів ворс. Якість. Якість турецька. Дивіться, етикетка. Made in Turkey. Зроблено в Туреччині. Бачите, да? Розмір метр 50 на 2,30, 1500 гривень. Кожного дня будемо викидати по одному килимочку по розпродажу. Їх у нас є ще багато. Всі різні, але тільки один розмір. Все. Слідкуйте за нами. А може, буде ваш килимок скоро.